колишній заступник, точніше керівник департаменту Міністерства оборони у двадцять другому — двадцять третьому роках Олександр Лієв. Його дуже часто згадує Роман Скрипін в контексті, ну ми цю історію зачепимо. Взагалі Олександр Лієв рекордсмен. Він має вже третю підозру, знаходячись, значить, під заставою. Ця третя підозра, всі, всі його підозри пов'язані з його діяльністю, це розкрадання боєприпасів, значить, або зброї для Збройних сил України. Оскільки при міністрі оборони Резнікові він очолював Міністерство оборони, то е, нинішня підозра говорить про завдання державі шкоди на дев'яносто мільйонів. Оскільки він, значить, підписав відповідні акти і провів тендер на постачання непридатних протитанкових ракет і установок для Збройних сил України. Це вже третя підозра, в нього ще є дві підозри, про які ми поговоримо трішечки згодом. По першій підозрі в нього застава дев'ятсот вісім тисяч, по другій п'ятсот сімдесят п'ять тридцять дві тисячі гривень. Це вже третя підозра, згідно якої людина, яка очолювала департамент менше року, менше року, нахапалася. Давайте ж поговоримо про його обов'язки. Міністр оборони Резніков, якого зараз ви побачите на своїх екранах, взяв Олександра Лієва в двадцять другому році на роботу. Він був начальник керівника, спочатку заступника, потім керівник департаменту державної закупівлі Міністерства оборони, а потім виконуючим обов'язки департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міністерства оборони відповідного департаменту, який організовує забезпечення Збройних сил України. До його обов'язків входило здійснення закупівлі та військової техніки, військово-технічне співробітництво з іноземними державами та міжнародними організаціями, організація науково-дослідних і конструкторських робіт, модернізація оборонно-промислового замовлення. Отже, поговоримо про інші підозри Саші Лієва. Перша підозра наймасовіша, значить, але перед нею поговоримо про те, що не попало в кримінальну справу, але попало в журналістське розслідування. четвертого вересня, майже перед тим, як він пішов з міністерства, Бігус.Інфо оприлюднив відповідно, в якому Україна підписала у вигляді Лієва, він був цей департамент, підписала за партії Б П Л А «Хавк» у розмірі шістдесят штук та закуплена у компанії Борислава Розенблата, знаменитого, якому підозру вручали, він був депутатом від блока Петра Порошенка, йому вручали підозру за бурштинову справу. Він намагався легалізувати бурштин за бабло. А НАБУ його піймало. Значить, не підписали, відповідно, значить, цих безпілотників не було, але акт прийомку підписував Лієв. Тепер поговоримо про дві його інші кримінальні справи, відповідно якими він знаходиться е, під заставою. Перша справа пов'язана з двадцять другим роком, півтора мільярда гривень. Півтора мільярда гривень е, він під від, відповідний договір по результатам тендеру з компанією «Львівський арсенал» Юрія Збітнєва. Півтора мільярда гривень, з яких Юрій Збітнєв і його компанія «Львівський арсенал» виконали постачання боєприпасів на нуль гривень.
Ноль. Зеро. Значить, друга кримінальна.
І він продовжував працювати. Так?
Да, да, да. Значить, да. Друга кримінальна справа його, теж шикарна. Вона пов'язана з закупівлею кулеметів. сто дев'яносто три мільйони гривень докидуємо. Е, значить, збитки бюджету, е, постачання дефективної великокаліберної зброї. Половину замовлення не виконали, а у інших виявилось технічні порушення. Перші постріли призводили до руйнування механізму. Тобто він, по суті, цей кулемет міг взірватися в руках і вбити українського військового. Вон це цей, значить, прекрасний дядя в очках. Значить, оце три кримінальні справи, які Олександр Лієв, Олександр Лієв має в своєму розпорядженні. Ну, окей, скажете ви, ну, війна, ну, можливо, не знали, прийшов якийсь чиновник, якого ніхто не бачив, не чув. Але це неправда. Олександр Лієв відомий тим, що він був міністром курортів і туризму Автономної Республіки Крим. До речі, він отримав приказ від Романових. От, будь ласка, Его Высочество, глава Российского императорского дома, государстве Великая княгиня Мария Федоровна удостоила меня ордена Святой Анны Третьей степени. Служу Отечеству. Це писав він, будучи міністром, значить, культури і туризму Криму. Ба більше того, значить, от ви можете побачити на екранах, також там наступна теж була картинка, якщо пам'ятаю, не помиляюсь, чим він став знаменитим в українському просторі. Відбувався псевдореферендум в Криму, під час якого він постійно роздавав інтерв'ю. От він роздавав інтерв'ю газеті «День», де написав, що на тлі розширюваного українсько-російського конфлікту навколо газомаяків ситуація в Криму починає нагадувати військовий стан. Це розповідали ініціатори пікету. Значить. Провокаторам і русофобам вхід заборонений, щодня тут чергуватимуть п'ятнадцять осіб. Це протест безстроковий, який організовував Олександр Лієв біля так званого уряду Криму. Ну і тепер моя улюблена історія. Олександр Лієв, який нормально, взагалі нормально відносився до референдуму в Криму, будучи міністром культури та туризму Автономної Республіки Крим. До речі, інтерв'ю брала Громадське, Олександр. Всі сім хвилин. Всі хвилин.
Причиной было вызываемый страх у э, достаточно большой части Украины, в первую очередь у крымчан, э, перед теми заявлениями, которые доносило информационное пространство с материка. И э, это был целый шквал. Это каса- касалось и языковых, языковых тем, которые, в принципе-то, уже давным-давно, казалось бы, исчерпаны. Это касалось и физических угроз э, большинству людей, которые э, в Крыму, например, голосовали когда-то за... Уже мы теперь понимаем, какого в итоге президента. То есть это э, целый информационный шквал, который вызывал чувство Не такое, как было у Майдана. У Майдана было чувство гнева там, да, рулило, а это вызывало чувство страха. И если кто-то пытается и хочет разобраться, что творится в Крыму, то нужно понять, откуда чувство страха берется, и разобраться в его природе.
Все, це можна вибрати.
И тогда вы сможете...
Це можна вже. Тому що він там далі починає шкурний інтерес продавлювати. А от друга частина, якщо Влад, вибач, дякую, що ти її скачав, я тобі безмежно вдячний. От другу частину треба дивитися повністю, тому що вона сорок три секунди, але це, ну...
Я голосовал, я был доверенным лицом Януковича. Я голосовал, я разочаровался. И выбор между Западом и Востоком, конечно, мы ментально русские. То, что э, сегодня, я уверен, решит проблему, это легализация э, референдума, это удовлетворит всех. Мы же не, э, ну, абсолютно все адекватные люди. Все понимают, какие у нас цели. Мы, нам нужен курортный сезон, должен быть мир, должно быть согласие. И все это смогут э, обеспечить в рамках нашего местного внутрикрымского самоуправления. Здесь врагов нет, вы видите, даже столкновений таких, как в любом регионе Украины, здесь не было, я уверен, что не будет. Дай бог.
Е, Саша Лієв, Саша Лієв, який при е, патріотичному міністрі оборони Олексію Резнікові став виконуючим обов'язки цілого департаменту, який відповідав за закупівлю і модернізацію озброєння, який має три кримінальні справи. Олексій Резніков, дивіться, от Скрипін уже в Києві скоро буде, ну, можливо, сьогодні ввечері точно. А ви не проти, от я офіційно звертаюсь до вас, можете цей фрагмент вирізати, ви там кидайте Резнікову в соціальні мережі на цьому тайм-коді, там можна це робити. Запрошуємо вас на інтерв'ю, щоб ви пояснили, яким чином ви підбирали кадри, ваше міністерство, яке у вас що, інтернету не було в той час? Чи спецслужби в той час були сильно зайняті, що ви не могли зайти і не подивитися біографію чувака, який був довіреним обличчям Януковича, який з партії регіонів не вилазив, який підтримав референдум, він став один з ключових департаментів, і ми маємо зараз розкрадання зброї на два з половиною мільярди гривень.
Не було.
Два з половиною мільярди гривень, ну це, це як? Це що? Може, розкажете, як воно так сталося? Особисто Скрипін візьме інтерв'ю.
Ну так, е, та. Це хіба перший випадок.
Тут, знаєте, я трошечки досиплю, тому що на одній зі своїх минулих робіт мені приходилося спілкуватися з Олександром Лієвим.
М.
І, ну, і це було до повномасштабного вторгнення, але вже між чотирнадцятим і двадцять другим. От, його залучали там як експерта на всі ці, блін, етери.
І коли ти його питав про те, що от, ну, тоді ж були такі ще, знаєте, оптимістичні погляди на Кримську автономну республіку, як вона називається. І коли ти його питав про кримських татар, от я тоді ще відчув, просто що чувак от взагалі, ну, от він почав юлити просто в етері, говорити, що ні-ні-ні, ну в Криму ж не тільки татари, тут ще багато росіян, багато українців, от створювати національну автономію це неправильно.
Мгм.
<coughs> Коротше, він мені ще з, з тих часів не, не сподобався. Ну, кар'єра у нього, звісно, така собі. Він, звісно, більше по отелям, мотелям і туризму, да, якщо почитати, чим він займався, да. А, трошки в Чернівцях попрацював, але був радником міністра аграрної політики Олексія Павленко, це теж ще той персонаж, я вам чесно скажу, якщо хтось пам'ятає про нього. Просто тут, ну, насправді добре, що підняли цю тему, тому що, ну, от такі люди, от які там другорядні, третьорядні, вони нікому не відомі. Да? От я переконаний, що, ну, наші глядачі, ну, які, можливо, ну, які не пов'язані з Кримом, бо там пряма залежність, да, вони можуть його пам'ятати, вони хір його знають, хто такий Олександр Лієв.
Мгм.
А от, будь ласка, тут тобі, значить, і, і партія регіонів, і потім пристосуванство до нової влади, яка змінилася, і чувак перефарбувався, одразу вивчив українську, до речі, він абсолютно вільно спілкується, краще, ніж Геннадій Труханов, я вам так скажу відверто. Це і що там, він ще й Національна громадська телерадіокомпанія «Україна», консультант Українського культурного фонду, дорожня карта розвитку туристичної дестинації Приазов'я на двадцять перший, ну, коротше, чувак вміє е, юлити по житті по-всякому, по-різному. Е, напевно, це, ну, якась риса, яка ви визначите е, самі. Але, ну, да, дійсно є питання до його залучення е, до е, тендерів в Міністерстві оборони, враховуючи весь попередній бекграунд. Отут дійсно велике питання. Я тут з тобою, Саша, погоджуюся, тому що, от,
Це,
Це так. А знаєте що?
наприклад, одного нашого знайомого, я не буду називати прізвище, Не взяли в певний підрозділ, знаєте чому? Тому що він вчився в російському університеті і народився в Новосибірську. А, от.
Угу.
А в Міністерство оборони такого чорта брати, виявляється, що можна. Ну і, відповідно, двіжняк, який він там влаштував.
Ну, це, це раз. А наступне, дивіться, там же ж не сам же ж Лієв займався абсолютно всіма цими питаннями. Там же ж є ще інші в ланцюжку люди, які ставили підписи, окрім Лієва, та, які спільно якісь комісії, які там щось інспектували, якісь акти прийому передачі. Ну, ми ж розуміємо, як це все приблизно має працювати. Тобто, якщо є якийсь контракт, то є певна супровідна документація по процесу виконання того чи іншого контракту. І там в будь-якому випадку повинні присутні бути люди, які створюють конкретні документи і слідкують за тим, щоб це виконувалося. Це, тобто, є ще низка інших людей, які так само причетні, як і Лієв, до, до вчинення от таких от гіпотетично, ще судом не доведено, але підозра висунута, та от, просто що тут ще дуже багато є людей, і підписи стоять там, розумієте? Ну от. І чому ми зараз не чуємо ці прізвища?
Три підозри.
Їх немає, цих прізвищ.
Тут, знаєш, що я тобі ще скажу, Ірен, що ну, навіть сам факт, можливо, от уявімо собі з, з якоїсь, з якоюсь хорошою ідеєю, з хорошою метою, сам факт співпраці з Розенблатом,
Є тільки Лієв. Угу.
ну там же ж уже, знаєте, якби там тавра нема де ставити, от, ну, якби він уже сам про себе говорить.
Е,
Так, ну як і призначення, да, такої людини на таку посаду, так і, по суті, маючи вже низку е, кримінальних певних проваджень, це просто вже зашкваром складно навіть назвати. Це вже якесь <laughs> закликання до вчинення чергового якогось, <laughs> блін, злочину, чесне слово. Приходь до нас, попрацюй, чоловіче.
просто призначення, призначення всіх людей не на посади, а нижче заступника, а нижче заступника, є, значить, прямим кадровим повноваженням міністра оборони. Тобто на Резнікова, Резніков конкретно підписував наказ на призначення цього персонажа на прізвище Лієв Міністерства оборони. Ніхто інший, крім Резнікова, його призначити не міг. Дійсно, в Резнікова немає обшуків, це виявилось фейком, ніяких обшуків не було, це спростовано. І я не розумію, чому.
Я не розумію, чому ми постійно в етерах повинні тут включати таблетки пам'яті і намагатись пояснити одну просту річ. Ну, хрін погано красти, в принципі, з бюджету. Але коли у військових, які захищали країну, в руках могли взриватись кулемети, уявіть собі, бій, а в тебе мінімум клинить кулемет, а в найгіршому випадку може взірватися. Коли величезна кількість боєприпасів, їх нема. Ну, можна півтора мільярда заключити договір, а там далі бублик. Тому що тоді Прозоро не було, його закрили. Там були прямі тендерні закупівлі. І коли беруть такого дяденька з такою біографією, то не треба мені розказувати, що ви не бачили, кого ви берете. То ми прекрасно розуміємо оцю симптоматику.
Та бачили, в тому то історія.
От ми прекрасно розуміємо цю симптоматику системи. Тобто дурачка включить, ні Резнікова, ні тих його заступників, яке було, не вийде. Тобто, що, пацани, війна, так як що, так під це діло можна, можна, можна і денежку заробити, да, непогано. За рахунок зниження обороноздатності країни під час бойових дій. Знаєте, за таке розстрілюють іноді. На жаль, не в наші часи.
Е, слухайте, а які в нас є вже результати подібних? Це ж не перше в нас кримінальне провадження такого ж типу. Ну, про саме те, що такі дії, які призводять до нанесення шкоди нашій обороноздатності. Не перший такий подібний випадок. Хоча б в одному з цих випадків ми маємо вирок повноцінний, там, де дійсно посадові особи рівня приблизно Алієва, цього Лієва і тому подібне. Немає чомусь? А чому немає? Цікаво. Невже так складно просто хоча б показово зробити цю всю справу, розуміти все? Немає цього. А чому немає? Відповідь проста, тому що нічого не змінилося.
Тому що
Друзі, на жаль, війна не вправила мізки там, де мала би в першу чергу вправити мізки тим людям. Тобто для них війни не існує. Для тих, хто мусив би в судах в першу чергу. І це велика проблема. Це от перша наша от проблема, саме головна. Тому що тил мусить бути міцним, а він не може бути міцним, коли в нас немає порядку в таких питаннях. Розумієте, волонтери в нас це самі круті люди, але вони не можуть витягнути. Розумієте, озброєння волонтери не виробляють. Вони дуже багато чого роблять іншого, але тут мусить бути міцна позиція держави. І Зеленському тут, от йому і ще один момент. Якщо він там планує в майбутньому колись бути президентом ще чи ні, я не знаю, але те, що таке оточення навколо твоєї політичної сили і навколо тебе самого, і ви всі разом з міністерствами і так далі не робите нічого для того, щоб змінити цю ситуацію. Просто такі сидять всі, знаєте, от, типу, нічого не помічають. Щось там прокоментували, типу, і все, якийсь час пройде, вони забувають, зменшуються суми застав, е, там з мільйонів там до сот тисяч якихось там, якщо не десятків. І чуваки собі виходять, потім опиняються десь за кордоном. Ну, так не має бути, друзі, тому що якщо ми так будемо робити, е, жити в таких умовах, то ми ж, здається, перемагати хочемо, правда? Так ці люди не хочуть перемоги, виходить, тоді їм байдуже, їм аби тільки заробити бабла. Бо в них, напевно, є ситуація, як вони планують вже жити десь за кордоном, вони вже підготували собі там свої гніздечка і чекають, коли нарешті вже настане той час, коли вони туди виїдуть, розумієте? Все, от єдиний в мене висновок тільки такий. І це мене бісить.
Просто
Да, це просто емоція, якби, без... А що я можу зробити <laughs> тут з Білої церкви?
я не розумію, просто я не розумію, чому Порошенко ображається на Зеленського, Зеленський на Порошенка, якщо вони, в принципі, підтримують славну традицію, да, типзінгу на армію.
Діють.
Значить, Петра Порошенка дали Зеленський клас.
А це, от, до речі, Саша, тобі твоє зауваження, воно до нашого глядача. Хоча я думаю, що це бот, але Сілі Пума п'ять. От, дивіться, є Олександр Лікаренко, є Олександр Чиж, є Ірина Бало. А є Сілі Пума п'ять, який вирішив написати, що ну, якийсь там новий законопроект відбілить усіх корупціонерів і засвітить, хто очолює корупцію, хто голосуватиме за і хто підписуватиме, наприклад, Зеленський. А ви тут сидите, воду в ступі е, толочите.
Мгм.
Ага, так от, а Сілі Пума п'ять. А, а що ви вообще? Ну, як?
Та, а що ви таке от корисне робите? Бо я можу розказати, наприклад.
Що ви зробили, щоб законопроект тринадцять, що-то там чотириста тридцять два не був ухвалений? От які ваші дії? Чи ви так піздануть просто в інтернеті прийшли? Тоді я вас блокую просто.
Е, взагалі,
Ну, просто тому, що у мене сьогодні така, що е,
взагалі, е, взагалі-то <laughs> я за-, за-, загуглив цей законопроект. Автором його є Юрченко Олександр Миколайович, який свого часу любив потирить пиво, будучи по молодняку.
Мгм.
І це всього лиш зміни про закону про національну поліцію щодо присвоєння звань поліцейським, які брали участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Ви або неправильно, або, або ви бот, і у вас система не працює, або ви неправильно написали номер законопроекту.
Або номер не запам'ятав. Ну, вірогідно, що так.
Да.
Бо я теж загуглила, <laughs> бачу, що не то.
Як, як ця хрінь там щось, як хрінь на це вам допоможе підсвітити корупціонерів, я не знаю, але ваша велика проблема в тому, що у мене є інтернет і я володію Google.
<laughs> Ну, окей. Ви знаєте,